Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня». Я зараз перетасую для вас карти, витягну три, а ви виберете один з варіантів. Це буде ваша порада. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Починаю працювати з першим варіантом. Вісім пентаклів. Карта рутинної праці. Інколи карта ремонту. Карта головного бухгалтера. Карта швеї. Карта юриста-адвоката. Про що йде мова і яка це енергія? Важливий кожен нюанс. Пропустиш, зробиш десь помилку, полетить весь механізм. Тобто один гвинтик. Тобто ти в'яжеш светр, десь вузлик і все. Це а, псує всю картину. Тому тут говорять, будьте уважні до своїх думок, помислів, вчинків, до кожного свого кроку. Тут важлива точність. От інколи буває енергія розслабленості або якоїсь там войовничості. Тут просто робота, суха робота. Заняття спортом теж, між іншим. Тут говорять, не потрібно емоціонувати, тут потрібно просто робити. Просто робити. Це карта професіонала, який любить точність, який строгий до себе, але і до інших. Але тут, перш за все, до себе. Мудрість, професіоналізм, знання. На це зверніть увагу. Другий варіант. П'ятірка жезлів, внутрішні розборки, сварка, конфлікт в колективі. Можливо, просто ви самі в роздрайві, от просто ви не знаєте. Зараз ви хочете це, через п'ять хвилин інше, тут сльози, тут сміх, тут роздратування. Тут кожний тягне ковдру на себе, тут боротьба концепцій. От внутрішньо у вас боротьба концепцій. Так говорила ваша мама, так мислив ваш тато, так говорить сусідка. Прислухайтеся, які голоси у вас сперечаються. Розділіть їх, розкладіть на кубки, виберіть основне. Так само тут захист своєї думки, своєї території, свого права думати так і діяти так. Це активна карта. І вона говорить, осідлайте свого дракона, хай він вам послужить, хай він вас захистить. Третій варіант.
О, дій як імператриця. Колись мені моя психолог сказала, що вищий пілотаж для жінки – це, вона сказала російською, повторю, тому що слово «лавка» мені не подобається, вона сказала так. Высший пилотаж женщины, красивая женщина, сидящая на скамейке. Я тоді взагалі її не зрозуміла. Вона мала на увазі, що жінка слухає, що вона хоче, слухає себе, простір, але слухає Бога в собі. Чесно признається собі, що вона хоче саме цього. І навіть не заявляє в простір. Для чого заявляти, як Бог і так відчувають, як то кажуть, чого хоче жінка, того хоче Бог. Отут імператриця, красива жінка, що сидить на троні. Вона не поспішає, не має суєти, не має дії. Вона тримає скіпетр в руках. Вона вже вагітна. Їй нічого вже не треба робити. Щось про... Хай простір це доробить за вас. Вже все основне зроблене. Розумієте, зроблене. Якщо ж ми читаємо тріплетом, ви якби дійшли до цього, ви прийшли до цього стану. Щит, як захист, символ Венери, кролик плодороддя, зелений колір, який її оточує, і колір на сукні, ну, сукня зеленого кольору, про вічну молодість. Молодість душі, я би сказала, не тіла, якби душа завжди молода. Душа завжди може відчувати. Закохатися можна і в сімнадцять, і в сімдесят. Тут дозвольте собі бути справжньою, такою, яка ви є. А це карта такої енергії впевненості і розслабленості в собі. Коли вже жінка нічого не шукає, вона все про себе знає. І така енергія має бути в стосунках, в роботі, у всьому. Це також карта великого професіонала жінки і посади. Це якась ваша посада. Це карта інстанції якоїсь, яка може вам допомогти. Тобто, якщо ви збиралися кудись відправлятися, ви можете туди відправитись. Але тут має бути у вас іще певна енергія, коли ви точно будете розуміти, чого хоче ваша душа, саме душа. От зверніть увагу, тут п'ятірка жезлів, тут який йде роздрайв. Я не розумію, що, куди, як. А тут є цільність. Запліднення відбулось. Дитина росте внутрішньо. Вам нічого для цього не потрібно робити. Природа сама знає. Є цикли закладені.
Треба просто бути в цій енергії. І простір, знаєте, дитина народиться в срок. Вам потрібно просто, от чому важливо, от вагітна прислуховується, що вона хоче з'їсти, а зараз вона хоче поспати, а зараз вона хоче поплакати, а зараз вона хоче покапризувати. Це гормони нею керують, і вона не має це подавляти в собі. Будьте природніми, будьте як імператриця. Для чоловіка це жін-, це жінка і це зустріч з такою жінкою. Ну і тут вже давайте примхи можна сьогодні і виконати цієї жінки. Або якась інстанція. Ви тут як підлеглий. І сперечатися з цією імператрицею сенсу немає. Маю надію, що мої поради стануть вам у пригоді. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі, коли вийшло нове відео. Дякую вам за увагу, за ваші коментарі і вподобайки. Ваша Максімуза. До зустрічі!